Потрібна бюджетна акумуляторна пила для дому? Давайте підберемо вам підходящу. Сьогодні у мене на столі чотири вісімнадцятивольтових акумуляторних пили від Pro-Craft. На перший погляд вони максимально схожі, але сьогодні ми постараємось з'ясувати різницю між ними. Вивчимо їх характеристики, протестуємо, а потім розберемо до гвинтика. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. Поїхали! І так, як я вже казав, у нас на огляді всього чотири моделі: pka тридцять шість, pka тридцять вісім, pka сорок два та pka шістдесят. І чим же ж вони насправді схожі? Ну, є певний перелік характеристик. Усі вони мають безщіткові мотори, плавний пуск, електронне гальмо ланцюга, належать до однієї акумуляторної системи Pro-Craft двадцять вольт, постачаються у картонних коробках і мають два варіанти комплектації. В першому варіанті без акумулятора та зарядного пристрою, або ж доступний варіант комплектації з акумулятором та зарядним пристроєм, де акумулятор у нас буде на чотири ампер-години, а зарядний пристрій матиме цілих два ампери вихідного струму. І орієнтовний час заряду акумулятора на такому зарядному пристрої буде приблизно дві години. Але тепер давайте кожну з цих пилочок оглянемо окремо детальніше. І перша у нас на черзі pka тридцять шість. По характеристикам: частота обертів ланцюга на холостому ходу три тисячі обертів на хвилину, швидкість подачі ланцюга п'ять цілих шість десятих метрів на секунду, довжина шини десять дюймів або ж двадцять п'ять сантиметрів. Ланцюг у нас з кроком три восьмих на сорок ланок, а товщина однієї ланки один і один міліметр. Вага без акумулятора у нас складає три кілограми, а її вага з акумулятором на чотири ампер-години три кілограми шістсот сімдесят грам. Тепер пройдемося по її особливостям. У неї дуже широка та зручна кнопка пуску під цілих три пальці. Основне руків'я повністю прогумоване, а от додаткове ні. Воно просто покрите рифленим пластиком. У неї є віконце для відстеження рівня мастила, усі рухомі елементи зібрані чудово, не мають люфтів та дуже гарно ходять. Маємо безключову натяжку ланцюга. Центральний гвинт-баранець фіксує кришку, а кільце ззовні натягує ланцюг. Ну і наостанок металевий зубчатий упор. Але є один нюанс, форма зубів у нас кругла, що особисто для мене, ну, не зовсім зрозуміло. Наступна у нас pka тридцять вісім. І тут маємо наступні характеристики. Частота обертів ланцюга чотири тисячі п'ятсот обертів на хвилину, що вже на півтори тисячі більше, ніж у попередньої моделі. Швидкість подачі ланцюга цілих вісім і два метри на секунду. Знову ж таки майже в два рази більше, ніж на попередній моделі. При тому шина у нас більше, цілих дванадцять дюймів або ж тридцять сантиметрів проти двадцяти п'яти у попередньої моделі. Ну і відповідно маємо довший ланцюг. Крок ланцюга у нас так само три восьмих, товщина ланки один і один, але самих ланок уже сорок п'ять штук. Вага без акумулятора у нас два кілограми чотириста п'ятдесят грам, а з тим самим акумулятором на чотири ампер-години три кілограми сто тридцять п'ять грам. По особливостям, гума на руків'ї на цій моделі мені подобається більше, ніж на попередній. На ній немає ніякої фактури, але при цьому вона еластичніша і тому в руках відчувається краще. Те ж саме можу сказати і про корпус пили. Пластик, з якого зроблений її корпус, мені подобається більше, ніж у попередньої. Зубчатий упор у нас тут пластиковий, вилитий із корпусу, при цьому самі зуби у нас тут гострі, а не заокруглені. Кришка масляного бака на ній теж мені подобається більше, вона має таке відкидне кільце, за яке зручніше братись. Ну а також тут кращий механізм натяжки ланцюга. У нас не два баранця, де кожен відповідає за свою функцію, а одна велика катушка, яка до того ж класно лягає до руки. І при цьому вона повністю автоматизована. Закрутивши її, ви одразу закручуєте і кришку, і натягуєте ланцюг. Ну і наостанок вона дуже класно збалансована по вазі, тобто ставимо сюди акумулятор і її трошечки хилить назад. Але при цьому, якщо візьмемо в обидві руки, то відчувається чудово. І от в цілому всі описані мною особливості, вони будуть зберігатись, ну майже всі будуть зберігатись у наступних пилах. Тобто, на мою думку, з точки зору якості збірки та якості матеріалів, pka тридцять шість сильно програє іншим моделям. Далі переходимо до pka сорок два Li. Характеристики. Частота обертів ланцюга на холостому ходу чотири тисячі дев'ятсот обертів на хвилину. Швидкість подачі ланцюга у нас дев'ять цілих три десятих метри на секунду. Довжина шини така сама дванадцять дюймів або ж тридцять сантиметрів. Тобто у сорок другій моделі, при умові, що вона компактніша за попередню, стоїть ще потужніший мотор. Ну і ланцюг у нас відповідно такий самий, три восьмих, один і один на сорок п'ять ланок. Вага без акумулятора два кілограми вісімсот двадцять п'ять грамів, ну з акумулятором на чотири ампер-години три кілограми чотириста вісімдесят п'ять грам. Ну і по особливостям. Пила адаптована для роботи однією рукою. Це не робить її сучкорізом, це говорить про те, що вона призначена для висотних робіт. Сама по собі вона скомпонована таким чином, що її дуже зручно тримати однією рукою. Можна, звичайно, двома, якщо є необхідність. Але зроблено це все для того, щоб ви могли підвішити її собі на розгрузку за оцей крючок і з нею залізти вже на якесь дерево і на висоті обрізати гілки. Тобто це пила, яка призначена для арбористів. Ну але для дому її, звичайно, можна теж використовувати, якщо вам потрібне якесь компактне рішення. Руків'я у нас таке ж саме, як і на попередній моделі, воно теж зручне. При цьому з цікавих змін у нас те, що додалось спеціальне рифлення, яке дає додаткове щеплення. Зубчатий опор у нас тут уже металевий з гострими зубами. Знову ж таки, так само є віконце для спостереження рівня мастила. Говорячи про систему натяжки ланцюга, вона тут теж безключова, але вже така ж сама, як і на тридцять шостій моделі. Тобто окремо є баранець, який відповідає за притискання щоки, а окремо є кільце, яке відповідає за натяжку ланцюга. Ну і ще цікаво, на днищі у нас є отвір для того, щоб її можна було підвішити на гачок. Ну і остання модель, яку ми сьогодні будемо оглядати, це pka шістдесят. По характеристикам, частота обертів ланцюга на холостому ходу три тисячі п'ятсот обертів на хвилину. При цьому швидкість подачі ланцюга у нас все одно вісім метрів на секунду. Довжина шини уже чотирнадцять дюймів або ж тридцять п'ять сантиметрів. Ланцюг три восьмих, один і один на сорок шість ланок. Вага без акумулятора два кілограми сімсот сімдесят грам, а з акумулятором на чотири ампер-години три кілограми чотириста тридцять п'ять грам. Тепер по особливостям. Окрім звичайного блокування кнопки, як на попередніх моделях, у нас також додалась кнопка ввімкнення пили. Говорячи про усе інше, у нас так само класне прогумоване руків'я, двокомпонентна натяжка ланцюга, віконце для спостереження рівня мастила, а також класний баланс по вазі. Ну що, пили ми оглянули, з характеристиками ознайомились, дізнались, чим вони відрізняються одна від одної трошки глибше, тому тепер можемо переходити до тестування пил. Тести було два. Перший тест класичний, на автономність, я різав ними колоди, заміряв кількість різів, заміряв час, за який вони робили ці різи, і на цьому, в принципі, все. Тестував я їх на акумулятори на чотири ампер-години серії Turbo, який, в принципі, кладеться в комплекті з усіма пилами. Ну а другий тест був на перевірку потужності пили. На тому ж самому акумуляторі на чотири ампер-години я заганяв пилу у кожну колоду та перевіряв, наскільки глибоко вона зайде. То що, давайте дивитись.
Отже, переходимо до першого тестування. Перше тестування буде доволі простим. Це у нас буде стандартний тест на автономність. Ми кожною пилою будемо різати колоду десь порядка двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Перевіримо, скільки різів вона зробить на одному заряді акумулятора, а також те, як довго вона пропрацює. Колода, як я вже казав, у нас від двадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Порода у нас слива, вона доволі тверда, буде доволі важка для таких пил, але це навіть і добре, тому що якраз перевіримо, як вони з нею будуть справлятись. Тож давайте тестувати. І так, починаємо ми з тридцять шостої моделі. Акумулятор у нас повністю заряджений, мастила повний бак, цепочка нова, натягнута, ставимо таймер і поїхали. І так, акумулятор ми висадили в нуль. По часу роботи у нас вийшло чотирнадцять хвилин п'ятдесят п'ять секунд. І зробили ми при цьому аж цілих чотирнадцять різів, що, як на мене, виглядає просто нереально. Я вважав, що ця пила зробить на такому дереві, ну, десь різів п'ять-шість максимум. Вона видала аж цілих чотирнадцять. Ну, що я можу по ній сказати? Насправді, мені сподобалось те, як вона ріже, але слива для неї це об'єктивно дуже товста порода. Нею краще різати щось м'якше і бажано меншого діаметру. А тепер переходимо до наступної моделі. І так, наступна на черзі у нас pka тридцять вісім. Акумулятор так само повністю заряджений, мастило у нас повний бак, цепочок наточений і натягнутий. Поїхали! І так, отже, акумулятор ми висадили в нуль, у нас навіть індикатор не горить. По часу роботи у нас вийшло сім хвилин тридцять дві секунди. Ну і за цей час ми встигли зробити дев'ять різів. Так, пила показала по автономності насправді менший результат, ніж попередня, але і різала вона при цьому набагато жвавіше. Ну от реально вона менше душилась, вона легше йшла в колоду. І навіть слива, яка є досить твердою породою, їй давалась насправді не так вже й важко. Але тепер давайте переходити до наступної пилочки. І наступна на черзі у нас малятко pka сорок два Li. Акумулятор у нас повністю заряджений, цепочок новий, масло повний бак. Тому ставимо таймер і починаємо працювати.
Акумулятор ми повністю висадили. По часу роботи у нас вийшло сім хвилин двадцять чотири секунди. І зробили ми за цей час вісім різів. Тобто по часу роботи у нас плюс-мінус така ж сама ситуація, як і з попередньою тридцять восьмою моделлю. І за відчуттями по потужності, скажу вам, вони теж не дуже сильно відрізняються. Єдина різниця в тому, що сорок друга має ось такий форм-фактор пили для арбористів. Ну і за рахунок цього, якщо ми говоримо про висотні роботи, то там вона підійде краще. Ну і остання моделька у нас це pka шістдесят. Знову ж таки, акум заряджений, повний бак мастила, ріжуча гарнітура нова. І так, акумулятор у нас повністю розряджений. По часу роботи маємо цілих десять хвилин. І зробили ми за цей час аж цілих дев'ять різів. При цьому хочу зауважити, що я змінив колоду і діаметр у нас цього разу ну трошечки більший. Тому результат насправді дуже класний. Серед усіх пил мені найбільше, мабуть, сподобалось працювати саме цією. Вона і ріже доволі жваво, і по автономності теж у неї показник непоганий. Ну і останній тест у нас на потужність пили. Тобто фактично задача зараз буде взяти і спробувати задавити пилу об таку здорову колоду. Акумулятори на усіх пилах у нас повністю заряджені. І починаємо ми з тридцять шостої моделі. Поїхали. Ну, тут, я думаю, ви усе бачили, вона заходить у нас десь на отаку глибину шини. І після цього одразу йде в захист. Переходимо до тридцять восьмої моделі. Ну, тридцять восьма себе показує явно краще, ніж тридцять шоста. Її набагато важче задушити. Тепер сорок друга. Слухайте, а це прямо непогано.
Ого, вона зайшла майже на половину шини. Від цієї моделі я цього не очікував. Це було прямо дуже добре. І тепер шістдесята. Поїхали. Ого, аж ланцюг злетів. Так, а ну зараз поставимо його на місце. Пробуємо ще раз. Ну що, на мою думку, один з найкращих результатів показала саме сорок друга модель. Вона, як на мене, душилась найменше. Найслабшою у нас є тридцять шоста модель, ну а тридцять восьма і шістдесята вони по відчуттям, в принципі, плюс-мінус однакові. Тобто сказати, що між ними є якась дуже велика різниця, то насправді ні. Отже, результати тестів. pka тридцять шість у нас показала найбільший результат по автономності, вона зробила цілих чотирнадцять різів, пропрацювала майже п'ятнадцять хвилин, але при цьому сильно програє по потужності усім іншим моделям. Далі у нас уже результати були різні. тридцять восьма шість різів, сім хвилин тридцять дві секунди, сорок друга вісім різів, сім хвилин двадцять чотири секунди і шістдесята зробила дев'ять різів за десять хвилин. Відверто, результати не такі яскраві, як хотілося б бачити. Але при цьому варто розуміти, що це вісімнадцятивольтові пили. Вони для заготівлі дрів і пиляння там двадцяти-тридцяти сантиметрових колод в принципі не призначені. Тоді, де їх краще всього використовувати з такими результатами? Її формат використання – це, умовно кажучи, пилочка, яка лежить у тебе в гаражі. І коли тобі потрібно зробити роботу, ти взяв цю пилу, дістав акумулятор шурупокрута чи з болгарки, яка у тебе є, поставив її в пилочку і, власне, зробив роботу. Якщо говорити про тест на потужність, то знову ж таки ситуація така, що тридцять шоста по потужності сильно програє, а от усі інші три моделі, вони на голову потужніше за неї. За рахунок цього вони ріжуть швидше, але результати по автономності у нас менше, бо мотори відповідно потужніші. Та хоч вони і ріжуть менше, але пиляти ними все одно було приємніше, як мінімум тому, що вони не зупинялися буквально кожні три-чотири секунди. Але якщо використовувати ці пили в нормальному режимі, як і всі інші акумуляторні, і в принципі не давити на них, а дати пилі можливість пиляти самі, то однозначно результати автономності будуть краще. Ну а тепер, коли ми їх протестували, попиляли ними, давайте їх розбирати. А тепер давайте по черзі будемо розбирати кожну пилочку і дивитись на те, що у неї всередині. Ну і почнемо ми по порядку, тобто з моделі pka тридцять шість.
Отже, зверну вашу увагу на те, що зубчатий упор — це у нас не просто ось така планочка, яка кріпиться на двох гвинтах, як це зазвичай робиться на інших пилах, а тут вона фактично є частиною всього механізму фіксації шини і фіксується на чотирьох гвинтах ось таким чином. Далі ведуча зірочка у нас має стопорне кільце для фіксації, ну і сама вона зроблена з металу. І так, дійшли ми, значить, до внутрішніх її компонентів. Ну, одразу відмічу, перше, що мені подобається, контакти на кнопці в термоусадках. Електроніка має пластиковий корпус, повністю залитий епоксидною смолою, зверху у нас стоїть радіатор. Така ж сама кнопка у нас на гальмі ланцюга, тобто от виглядають вони ідентично. Теж у нас тут є термоусадки. Ось так у нас виглядає механізм подачі мастила. Бачимо, що сама помпа у нас пластикова, але при цьому привідна зірочка у нас металева. Хочу звернути вашу увагу на те, як у нас влаштовано гальмо ланцюга. У нас тут фактично є ось такий металевий шток, який ви якраз і штовхаєте оцією самою ручкою. Він у нас фіксує вал, на якому розміщена ведуча зірочка. Але при цьому ось ця кнопка, коли ви пускаєте гальмо, дає сигнал на електроніку. І таким чином пила розуміє, що гальмо віджато і можна працювати. Тобто у нас є два ступені захисту – механічний і електронний. І переходимо до редуктора. Ось це у нас ведучий вал, який йде від валу самого двигуна. Ось це у нас передаточна шестерня вала ведучої зірочки. І що хочу сказати, сам вал ведучої зірочки з цієї сторони зафіксований пилозахисним підшипником, з іншої сторони вала ми також маємо підшипник. Ну і наостанок, ось так у нас виглядає безщітковий мотор пилочки. Фактично нічого незвичайного, самий звичайний безщітковий мотор. Хочу відмітити те, що він у нас повністю закритий ось таким пластиковим каркасом, щоб до нього потрапляло менше пилу. Ну і позаду, звичайно, у нас є охолодження у вигляді крильчатки. З цієї сторони і з цієї ротор посаджений на підшипники. Підіб'ємо підсумки по цій пилочці. Вона зібрана досить добре. Редуктор у нас на підшипнику, всі кабелі прокладені акуратно, електроніка має радіатор, захищена компаундом, кабелі на з'єднанні посаджені на термоусадки, металева зірочка масляної помпи і досить так непогано захищений безщітковий мотор. Тобто збірка досить акуратна, якісна і як для такої бюджетної пили, то дуже навіть добре. Наступний наш пацієнт — це pka тридцять вісім. Давайте дивитися, що у неї всередині. Отже, зірочка у нас тут така ж сама, теж металева, теж на стопорному кільці. Отже, розполовинив я пилу, і що ми тут бачимо? Електроніка у нас тут теж залита епоксидкою, при цьому корпус уже на цього разу повністю алюмінієвий. Як такого радіатора немає, але от якраз сам корпус відіграє його роль. Кнопка вімкнення у нас така ж сама, як і на попередній моделі. Єдине, що у нас цього разу тут немає термоусадок, у нас контакти просто припаяні. Гальмо ланцюга у нас повністю електронне, тобто ніякого механізму у нас тут немає. Є саме кнопка, яка передає сигнал на електроніку. Посадкове місце акумулятора, контакти його під'єднання теж зроблені досить просто. Ось така пластикова вставка і припаяні контакти до неї. Контакти під'єднання двигуна при цьому мають термоусадки. Редуктор у нас виглядає аналогічно попередній моделі. Вал ведучої зірочки тут у нас теж посаджений на підшипник. Всередині просто величезна кількість змазки, ну і шестерні у нас металеві.
Зі зворотньої сторони редуктора бачимо масляну помпу, яка у нас на цій пилочці так само має металеву шестерню. Ось так у нас виглядає мотор. Ротор з цієї сторони посаджений на підшипник, з цієї сторони у нас так само підшипник. Ну і візуально, як ми бачимо, він у нас більший, ніж на попередній моделі. Саме тому вона, в принципі, і потужніша. Ну і який вердикт, виходячи з цього всього, можна зробити? Пила зібрана не гірше за попередню. При цьому, як ми знаємо з тестів, вона ще є потужнішою. Пластик мені тут подобається явно більше теж, ніж на попередній моделі. Ну і фактично, якщо так говорити, то вона є потужнішою, ніж тридцять шоста, зібрана по тому ж самому принципу, якість збірки нічим не гірше, але при цьому вона набагато компактніша. Тож цим вона мені подобається більше. Наступна в черзі на розбірку у нас P K A сорок два. Так само і розберемо, так само глянемо, але я не думаю, що у нас будуть якісь сильні відмінності на фоні інших моделей. Я думаю, всередині у нас все плюс-мінус так само зібрано. Окрім стопорного кільця, у нас на зірочці також є захисна шайба. Зубчатий упор у нас цього разу має двоточкове кріплення. Отже, розполовинив я пилочку, і що ми маємо всередині? Кнопка у нас така ж сама, як і на попередніх моделях, відрізняється тільки тим, що тут у нас є термоусадки. Електроніка теж запакована схожим чином, має алюмінієвий корпус, а також повністю пролита епоксидною смолою. Схожим чином, як і на попередніх моделях, у нас влаштоване гальмо ланцюга. Воно у нас теж реалізовано окремою кнопкою. І, до речі, контакти на ній теж в термоусадках. Тобто у нас сама помпа пластикова, а привідна шестерня металева. Мотор у нас повністю в ось такому пластиковому корпусі. До речі, зверну вашу увагу на те, що кнопки у нас цього разу пилозахищені. На попередніх моделях такого не було. Ну і ось такий вигляд у нас має редуктор. Сюди у нас заходить шестерня від мотора, передає крутний момент на більшу шестерню, і відповідно працює він так само. Зі сторони ланцюгової зірочки у нас пилозахищений підшипник, і в принципі весь вал в корпус посаджений на інший підшипник, який знаходиться ось тут, під шестернею маслонасоса. Ну і ось так у нас виглядає мотор. Тобто все так само, як і в інших моделях. Всередині корпусу він так само посаджений на два підшипника, один зі сторони крильчатки, інший зі сторони вала. Нічого насправді незвичайного. Ну і що я власне скажу про цю пилочку. Зібрана вона фактично так само, як і дві попередні. При цьому в ній мені подобається те, що у нас тут пилозахищені кнопки. Ну і фактично на цьому всі відмінності. В усьому іншому у нас тут теж класний пластик, гарно все зібрано, акуратно прокладені кабелі, термоусадки, металеві редуктори на підшипниках. Ну і в цілому все. І останній пацієнт на сьогодні — це у нас P K шістдесят. Знову ж таки, ланцюгова зірочка у нас тут така сама. Ну отже, розполовинив я і цю пилочку, і маємо наступне. Аналогічний маслонасос з металевою зірочкою. Так само маємо електроніку в алюмінієвому корпусі та залиту епоксидною смолою. Так само гальмо ланцюга у нас реалізовано через кнопку, як і на двох попередніх моделях. Ось такий вигляд має кнопочка, ось такий вигляд має кнопка вімкнення. А ось і редуктор. Передаточна шестерня у нас цього разу менша, вал так само посаджений на підшипник. Шестерня приводу маслонасоса у нас цього разу пластикова. Ну і власне сам електромотор, такий же самий, як і на попередніх моделях. Теж у нас з тильної сторони у нас є підшипник, зі сторони валу у нас також є підшипник. Єдине, що змінилося, це те, що у нас тепер стоїть зі сторони валу, а так в цілому він такий самий. До речі, теж контакти на термоусадках. Ну і все. Тут ви усе самі бачили, вона нічим абсолютно не відрізняється від попередніх моделей в плані якості збірки, Та й по суті по компонентам є невеликі зміни у розмірах певних елементів, трошечки у нас відрізняється кнопка, крильчатка у нас з іншої сторони, не тильної сторони мотора, а з передньої, де у нас стоїть вал. А так, по суті, ну вона взагалі нічим не відрізняється від попередніх моделей. Так само класно, якісно зібрані. В принципі, усі чотири пили зібрані доволі добре, і мені це подобається. Я навіть не знаю, до чого тут придратися, і у мене взагалі немає по збірці ніяких зауважень. Ну а тепер ми розберемо акумулятор Pro-Craft Turbo, який кладеться у варіанті повної комплектації до кожної з пил. Ну, по-перше, у нас досить широка плата з електронікою, яка місцями пролита компаундом, ось тут та ось тут. Крім цього всього, акумулятор має можливість заряджатись по штекеру. Банки у нас стандартні вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але невідомо якого бренду. Самі банки у нас, звичайно, що у пластиковому каркасі. По бокам контакти з'єднання захищені екранами. Ось тут у нас встановлений термодатчик. І по факту більше нічого такого цікавого. Тобто просто акуратно, якісно зібраний акумулятор. До речі, виробник акумуляторних банок не вказаний. Тобто вони тут у нас безіменні. Тобто по збірці акумулятора у мене теж питань немає. Єдине, що знову ж таки, я не знаю, якого виробника банки. А так в цілому зібраний він добре. Ну і результати розбірки. Усі пили зібрані прекрасно. Реально майже немає до чого докопатись. Там, де повинні бути термоусадки, термоусадки є, редуктори металеві на підшипниках. Двигуни мають окремі свої доволі складно влаштовані корпуси для того, щоб витримувати навантаження. Майже на всіх пилах, окрім однієї, у нас металеві шестерні. Крім того, дуже добре прокладені кабелі всередині кожної пили. Ну і самі корпуса зроблені класно. По-перше, хороший пластик, а по-друге, велика кількість ребер жорсткості. Тобто в надійності цих пил я не сумніваюсь. Те ж саме скажу і про акумулятор серії Turbo. Збірка у нас тут доволі проста, класична, але при цьому якісна. Те ж саме можна сказати і про корпус. Ну а тепер, яку пилу і під які задачі використовувати. Говорячи про pka тридцять шість, тут потрібно розуміти, що ця пила сильно поступається потужності старшим трьом моделям, тому і брати її треба під невскладні задачі. Тобто, якщо ви знаєте, що ви будете пиляти дошки або невеликі гілки, це може бути обрізка дерев, обрізка гілок до десяти сантиметрів, то спокійно можна брати таку пилу і використовувати. Говорячи про три інші моделі старші, вони фактично мають мінімальну розбірність потужності. Єдине, чим вони відрізняються, це тільки формою і додатковими всякими плюшками. По тридцять восьмій пилі мені дуже сильно подобається ось ця от натяжка ланцюга, вона реально дуже зручна, тому якщо не хочете заморочуватись тим, щоб правильно знімати і надягати ріжучу гарнітуру, це ваш варіант. Ну і по габаритам вона компактніша за ту ж саму шістдесяту модель, тому це теж плюс. Можливо, ви й не професійний арборист, тому що такі люди, як правило, купують професійні моделі, будь то акумуляторні чи бензинові, але, як правило, це бренди вже рівня Штіль, Pro-Craft, Іго і так далі. А може, ви садівник, який має свою бригаду і вам справді треба якесь економне рішення для обрізки дерев на висоті, можна спокійно обирати сорок другу модель. Та й навіть для дому вона буде дуже зручна. По-перше, вона сама по собі досить легка та зручна. Можливість працювати однією рукою дає певну варіативність у використанні. Зручно буде взяти ось так в руку і дотягнутись десь до якоїсь верхушки дерева. Ну і в цілому вона не займає багато місця будь-де, де ви б хотіли її зберігати. шістдесята – це вже такий повнорозмірний формат, коли вам потрібна шина подовше, коли ви розумієте, що будете пиляти щось побільше. Ну от в такій ситуації можна брати і її. Ну а якщо в цілому підсумувати по ось цій серії пил Pro-Craft, то потрібно розуміти, що вони не призначені для якихось великих складних задач по типу заготівлі дрів. Це зручні, компактні рішення, які працюють всього від одного акумулятора, і головна їхня сфера застосування – це або обрізка дерев у саду. У вас є дерево, на якому вже є відмерла гілка, вам треба її зрізати, потім цю гілку розпиляти на шматки, закинути кудись в піч, чи просто щоб прибрати, щоб вивезти її. Оце їхній варіант використання. Ну і в принципі у вас в саду є дерева, які ви хочете обрізати, хочете робити це легко, не заморочуючись, спокійно можна брати ці пили. Також вони знадобляться на будівництві або при столярних роботах. Припустимо, вам треба демонтувати якусь дерев'яну конструкцію, наприклад, дверний косяк, розпиляти якусь певну кількість дощок, а у вас десь лежить акумулятор від болгарки Pro-Craft, тоді можна спокійно брати і користуватись ними. Ну і давайте не забувати про головну їхню перевагу. Вони працюють всього від одного вісімнадцятивольтового акумулятора. Що це дає? В першу чергу легкість самої пили. Якщо ми візьмемо акумуляторну пилу, припустимо, на тридцять шість вольт якогось штіля, або ж візьмемо ту саму тридцятишестивольтову пилу, але на два акумулятора по вісімнадцять вольт, вони будуть легше, ніж бензинові, вони будуть простіше у використанні, ніж бензинові, бо треба буде менше догляду за ними, але все одно вони будуть важчі, ніж оці пили. І як останній підсумок, головна перевага цих пил – це в першу чергу легкість. Вони реально дуже легенькі. Тому, знову ж таки, якщо вам для хазяйства треба якась легенька пила, яку ви сто відсотків не будете використовувати кожного дня для роботи на великих об'ємах, але яка виручить вас тоді, коли вам треба десь щось підрізати, то це буде просто прекрасний варіант. Але ж якщо цей варіант не ваш і вам потрібна якась потужніша пила, або навпаки компактніша, то тоді рекомендую зайти до нашого онлайн-магазину за посиланням у описі під цим відео. Там ви знайдете величезну кількість акумуляторних, бензинових, електричних пил від різних виробників. А проконсультувати стосовно наявності цих пил або ж краще зрозуміти, яка пила підійде саме вам, ви можете за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Якщо маєте можливість, то можете особисто приїхати у наші магазини за адресами вулиця Піщана один Б та Київська сто тринадцять дріб шість у місті Обухів Київської області. Не забувайте про підписку на наш канал, а також не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, де ми часто публікуємо новинки та акції. А мене звати Сергій, ви дивились Інструмент Центр. До зустрічі!